2 вересня – початок навчального року. Напевно, першокласники Києва, Харкова, Нікополя та деяких інших міст запам'ятають цей вересневий ранок. Їх розбудили не батьки, а рашистські бомби та шахеди. Тому і заставка до їхнього першого дня знань виглядатиме, напевно, так. Славутичським школярам, гімназистам та ліцеїстам пощастило більше. Сьогоднішній ранок був, може, і не зовсім сонячний, але святковий. У гімназії «КрОКУс» ще за кілька днів до першого дня знань стартував адаптаційний курс для першокласників, що дозволило зробити перший крок до крокусної формації. А 2 вересня зранку на Алеї Слави гімназисти старших класів «Крокуса» провели варту шани. А першокласники гімназії зустрілись перед шкільним двором. Вони чекали, коли з варти шани повернуться старшокласники. А у дворі на них чекали класні керівники та веселі вчителі.
Прийшов час розпочати наш новий навчальний 2024-2025 рік.
Ми дякуємо за можливість навчатися.
Дякуємо за новий день.
Дякуємо за сміливість і безстрашність.
Дякуємо за те, що ви є.
Все буде Україна!
Слава Україні!
Першокласники привітали один одного, і тепер вони не просто гімназисти, а крокусята першого. І про те, що дружити в Крокусі потрібно всім, заспівали сестрички Трушкови з другого А класу.
Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Тож всі до нас часу не гай, сміливіше руку ближньому подавай. Сонці небо всі навколо посміхнись, радістю своєю світом поділись. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає.
Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято.
І традиційно на День знань до школярів приходять гості. Іноді чарівні, іноді звичайні, але обов'язково з великими валізами. Мабуть, з подарунками.
Я фея гімназійна. Ха, може, це комусь і дивно. Бокс чарівний маю. З ним усім допомагаю.
Пані Феє, допоможи нам, будь ласка. Нам потрібно потрапити до країни знань. А як це зробити, ми поки ще не знаємо.
Я, звичайно, вам допоможу. Мої найчарівніші, найпрекрасніші, найталановитіші. Ось ця скринька, такий бокс загадковий, наповнений різноманітними завданнями. Виконаєте три з них і потрапите до порталу країни знань.
Перше, напевне, хоч і енергійно запальне, але найпростіше. З допомогою красунь крокусунь зі старших класів виконати гімнастичну руханку «Лети».
Щасливим бути шалено щасливим.
Для виконання другого завдання від феї коса заплітанка довелось залучити вчителів та батьків. І для виконання завдання довелось батькам та вчителям показати вправність та взаємодію, що, напевно, допоможе в навчальному процесі.
Перший А клас, перший Б клас, перший В клас.
І третє вау-завдання – це парашут, який розтягнули вчителі та батьки, і він швидше був призначений не для того, щоб літати, а скоріше ховатись від усіляких неприємностей. І на запрошення ведучих під парашут запрошували дівчат з різних класів, хлопчаків, а також їх батьків.
Всі завдання від гімназійної феї виконані, портал в країну знань відкритий і час послухати напутні слова від директора.
Всі мене вже вивчили за 3 дні, правда? Нехай ваш навчальний рік у стінах цієї гімназії усі 175 днів будуть неймовірно успішними. Робіть крок до успіху. Навчайтесь, мрійте, створюйте, вірте у себе, і у нас все буде як? І у нас все буде ок. Шановні батьки, не хвилюйтесь, ваші діти в надійних руках. У нас професійний колектив, за що я вдячна кожного дня. У нас чудовий директор. Ми зустрічаємо дітей тут кожного ранку з посмішкою, з обіймами. Намагаємося створити навіть в таких непростих умовах сьогодні, створити для дітей щасливе дитинство. Нехай ваші діти, дорогі батьки, будуть щасливими, нехай вони частіше посміхаються, а вам залишається лише їх підтримувати і допомагати. Вперед з новим навчальним 2024-2025 навчальним роком.
І останнє, що залишилось зробити, гімназійну закличку «Ок-ок-ок».
Ок, ок, ок. Успішним буде крок. Від мрії до зірок. Ок, ок, ок. Чекає нас урок. Ок, ок, ок. Лунає вже дзвінок.
І зустріти крокусний рюкзачок, який традиційно ходить з дзвінком. Декілька секунд заключної фотосесії та батьки впускають першокласників до гімназії на перший урок.